Північний захід Китаю потерпає від екстремальних морозів. Низькі температури стали причиною того, що тут частково замерзла одна з найбільших річок Азії – Хуанхе. Круті береги річки перетворилися на величезні брили льоду. Замерзати почав і відомий водоспад Хокоу. Якщо морози протримаються, він може повністю перетворитися на кригу.
Після нещодавних нападів у Франції влада країни вирішила посилити військові та поліцейські патрулі у місцях масового скупчення людей, повідомив прем'єр-міністр Мануель Вальс. За його словами, на час різдвяних свят до заходів безпеки по всій країні долучать до трьохсот солдатів. Після нападів у Нанті, Діджоні і Турі поранено понад двадцять людей. Даних про те, що ці атаки якось пов'язані між собою, немає. У Нанті чоловік, завдавши собі кілька ударів ножем, в'їхав на фургоні у крамничку на різдвяному ярмарку. Дев'ятеро людей поранено, одна особа у стані клінічної смерті. У неділю в Діджоні водій, викрикуючи «Аллах Акбар», наїхав на пішоходів, поранивши тринадцятьох людей. У суботу чоловік, вигукуючи цю саму фразу, напав на поліцейських, після чого його застрелили.
Україна знаходиться на фінальній стадії завершення переговорів по імпорту електроенергії із Росії. Про це під час засідання Кабінету міністрів заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин. Домовленості вже є, вони знаходяться на етапі юридичного оформлення, сказав міністр. Він зазначив, що договори дуже складні, тому це займає більше часу. Також Демчишин зазначив, що Україна провела переговори з іншими країнами – з Молдовою і Білоруссю. Він висловив сподівання, що найближчим часом Україна зможе завести електроенергію із суміжних країн. Як тільки буде надано можливість завести вугілля із Росії, ця ситуація допоможе додатково стабілізувати енергосистему України, зазначив міністр. Він також запевнив, що зараз відключаються виключно промислові споживачі.
Переговори, метою яких є припинення конфлікту між українськими урядовими силами і проросійськими сепаратистами, відновилися двадцять четвертого грудня у Мінську. В обговоренні чотирьох блоків питань взяли участь представники України, Росії, проросійських сепаратистів та О Б С Є, пише Радіо Свобода. Як повідомила представниця О Б С Є Гайді Тальявіні, на зустрічі йшлося про припинення вогню всіма сторонами, відведення важкої техніки, обмін полонених всіх на всіх, доправлення гуманітарних вантажів на підконтрольні бойовикам території. Очікується, що друга зустріч відбудеться двадцять шостого грудня. Після двох раундів мінських консультацій у вересні була укладена угода про перемир'я, яка, втім, порушувалася сотні разів. Унаслідок цих порушень загинула понад тисяча людей. Лише у грудні інтенсивність бойових дій на сході України вщухла.
За минулу добу в зоні АТО не загинув жоден український військовий, але двох бійців АТО поранило. Про це на брифінгу у середу заявив речник АТО Андрій Лисенко. За даними, чотирнадцятий день режиму тиші почався черговими безсистемними збройними провокаціями з боку терористів. Найбільш кричущим фактом став обстріл бойовиками блокпосту Нацгвардії з установок Б М двадцять один «Град» на перехресті доріг Золоте, Оріхове, Гірське на Луганщині. Традиційно напружені ділянки Донецький аеропорт, селище Піски, місто Дебальцеве та станиця Луганська. Лисенко також повідомив, що аеропорт Донецька безсистемно кілька разів обстріляли, але спроб штурму не було. Лисенко розповів, що українські прикордонники зафіксували використання шести безпілотників в Донецькій та Луганській області.
У Сарненському районі урочищі Гальбин активізувались бурштинокопачі. Копають не лише вдень, а й уночі. Проїжджаючи Варшавкою, у місцевих лісах можна побачити вогнища та почути звук генераторів. Так тут добувають бурштин. На місці побувала власкор ЗІК Анна Махно. За її словами, у лісі працюють дві помпи, миють бурштин близько сотні старателів. Більше того, журналісти натрапили на опір людей, які то представлялись, то заперечували, що вони правоохоронці. Візиту журналістів бурштинокопачі були не раді. Журналістка розповідає, що підійти ближче до працюючого обладнання місцеві мешканці не дозволили. Мовляв, там можна і залишитись назавжди, повідомляє Чарівне інфо.
Рівненська атомна електростанція у середу вивела енергоблок номер один на плановий ремонт. Про це йдеться у повідомленні станції. Ремонт вважається капітальним та розрахований на сімдесят дві доби. Наразі тривають операції за програмою зупинення енергоблоку, повідомили на станції. У робочому стані зараз перебувають три енергоблоки Рівненської АЕС. На РаЕС також наголосили, що радіаційний, протипожежний та екологічний стан електростанції на прилеглій території не змінювався і перебуває у межах чинних норм.
Уперше правоохоронці Рокитнівщини спільно з керівництвом освіти провели спортивні змагання з міні-футболу. Організаторами виступили працівники міліції, а учасниками – діти з різних шкіл. Про це повідомили у прес-службі Рокитнівського У М В С. Зі слів тимчасово виконуючого обов'язки начальника підполковника міліції Василя Зелінського, у наш час необхідно велику увагу приділяти вихованню дітей, адже вони наше майбутнє. Від того, що ми вкладемо у них, яку увагу приділимо вихованню, залежить добробут та процвітання нашої держави. За підрахунками спортивних змагань з міні-футболу, переможцями цього року стала команда Рокитнівської ЗОШ перших-третіх ступенів. Друге місце посіла команда з Рокитнівської гімназії першого ступеня, третє місце посіла ДЮСШ селища міського типу Рокитне.